Дорогі друзі, дорогі присутні, ті, хто слухає сьогодні слово, дивиться наше служіння. Я хотів би сьогодні звернути вашу увагу на те, що ми будемо сьогодні робити і що ми будемо споминати. Роздумуючи над тим, що Бог положив мені на серце, я розмірковував, що з 2014 року в нас в Україні розпочалася війна. І в нас на наших площадях почали робити такі алеї слави. Я думаю, що ви всі бачили. І зараз в нас є такі алеї, де є Небесна Сотня і інших людей, яких народ України буде вспоминати, коли війна закінчиться. І є такі слова, колись ми говорили во время комунізму: «Ніщо не забито, ніхто не забит». На великий жаль, хтось забувся, вспоминаючи те, що було. Але я сьогодні хотів би вас повернути на багато-багато років назад, на 2000 років, щоб ми могли дійсно вспомнити про те, що Бог зробив для нас. Сьогодні, в цьому році, ми останній раз вспоминаємо з вами смерть і страждання нашого Господа Ісуса Христа. І перед нами є свідчення, які стоять тут на столі, це хліб і вино, яке свідчить про те, що було зроблено 2000 років назад. Не знаю, чи ви звертаєте увагу на те, що стоїть справа, я завжди дивлюсь на нього. Я дивлюсь на нього і вспоминаю те, що відбулося 2000 років назад. Я завжди сиджу тут і завжди дивлюсь на кафедру і дивлюсь на цей хрест маленький, невеликий. Вспоминаю того, хто висів на цьому хресті для того, щоб дарувати нам те, раді чого він прийшов. Моя проповідь сьогодні буде зовсім незвичною. Я хотів би, щоб ви могли подумки відправитись на 2000 років назад і вспомнити той день і ті години, які прожив наш Господь Ісус Христос. Що з ним було, як Він їх прожив. Для того, щоб ми в своїй пам'яті могли вспомнити, що Христос переніс заради нас, заради нашого спасіння, заради нашого прощення. І коли ми будемо брати в руку цей хліб і це вино, щоб ми могли дійсно осознавати, яка велика ціна була заплачена за наші гріхи і наші беззаконня, для того, щоб звільнити нас від рабства гріха. Бог незмінний. Бог вчора, сьогодні і навіки той самий в словах і в діях. Щоб ми могли дійсно задуматися, який Бог був, який Він є і який буде. І яке наше відношення, коли ми говоримо «Господь наш Спаситель», що відбувається в нашому серці? І так ми прочитаємо з вами Євангелія від Матвія з 26 розділу, Євангеліє від Матвія з 26 розділу, з 36 віршу. Євангеліє від Матвія з 26 розділу, з 36 віршу. Тоді Ісус приходить з ними на місце, яке називається Гефсиманія, і каже учням: «Посидіть тут, поки я піду і помолюся там». І взявши з собою Петра та обоїх синів Зеведеєвих, почав сумувати й тужити. Тоді говорить їм Ісус: «Душа моя сумує смертельно. Залишіться тут і пильнуйте зі мною». І, відійшовши трохи, впав він до лиліць і молився, кажучи: «Отче мій, якщо можливо, нехай обмине ця чаша мене, проте не як я хочу, а як ти». Приходить до учнів і знов, і знайшовши їх сплячими, говорить Петрові: «То не змогли ви й однієї години пильнувати зі мною? Пильнуйте і моліться, щоби не впасти в спокусу, бо дух бадьорий, а тіло немічне». Знову відійшов, молився вдруге, кажучи: «Отче мій, коли не може чаша ця минути мене, щоб мені не пити її, нехай буде воля твоя». І, прийшовши знову, знайшов їх сплячими, бо в них обважніли очі. І, залишивши їх, пішов знову і молився втретє, кажучи те саме слово. Тоді приходить до учнів своїх і каже їм: «Ви все ще спите і спочиваєте. Ось наблизився час, і Син людський видається в руки грішників. Вставайте, ходімо, ось наблизився зрадник мій». І коли він ще говорив, ось Юда, один з 12, прийшов, а з ним багато народу з мечами та киями від первосвященників і старійшин народних. Зрадник же його дав їм знак, кажучи: «Кого поцілую, то він, беріть його». І відразу підійшов до Ісуса і сказав: «Радій, учителю», і поцілував його. І Ісус сказав йому: «Друже, чого ти прийшов?» Тоді вони підійшли і наклали руки на Ісуса і взяли його. І ось один із тих, що був з Ісусом, простягши руку, вихопив меч свій і, вдаривши раба первосвященницького, відтяв йому вухо. Тоді Ісус сказав йому: «Сховай меча свого в його місце, бо всі, хто візьме меч, від меча загинуть. Чи ти думаєш, що я не можу тепер ублагати Отця мого, і Він дасть мені відразу більше, ніж 12 легіонів ангелів?»
Як же тоді збудеться Писання, що так має статися? В той час Ісус сказав до народу: немов на розбійника вийшли ви з мечами та киями взяти мене. Кожний день я сидів з вами в храмі, навчаючи вас, і ви не брали мене. Це ж все сталося, щоб збулося Писання пророків. Тоді всі учні, залишивши його, повтікали. Тоді ж взяли Ісуса, повели його до Каяфи, первосвященники, де зібралися книжники і старійшини. Петро йшов слідом за ним здалеку до двору первосвященника і, увійшовши в двір, сів зі слугами, щоб побачити кінець. Первосвященники і старійшини та весь Синедріон шукали лжесвідчення на Ісуса, щоб видати Його на смерть. І не знаходили, хоч багато лжесвідків приходило, не знайшли, але нарешті прийшли два лжесвідки і сказали: Він сказав: я можу зруйнувати храм Божий і за 3 дні збудувати його. Первосвященник встав і сказав йому: нічого не відповідаєш на те, що вони проти тебе свідчать. І Ісус мовчав. І первосвященник сказав йому: заклинаю тебе Богом живим, скажи нам, ти Христос, Син Божий? І Ісус каже йому: ти сказав. Навіть кажу вам, віднині ви побачите Сина Людського, що сидить по правиці сили і гряде на хмарах небесних. Тоді первосвященник роздер одежу свою і сказав: він сказав богозневагу, навіщо нам ще свідків? Ось тепер ви чули богозневагу його. Як вам здається? Вони ж сказали у відповідь: повинен вмерти. Тоді плювали йому в лице і знущалися з нього, а деякі били його по щокам і казали: пророкуй нам, Христе, хто вдарив тебе? Петро ж сидів на подвір'ї, і підійшла одна служниця і сказала: і ти був з Ісусом Галилеянином. Але він відрікся перед усіма і сказав: не знаю, що ти говориш. Коли ж він виходив за ворота, побачила його інша і каже присутнім там: цей був з Ісусом Назареєм. Він знову відрікся і клятвою: не знаю цього чоловіка. Трохи згодом підійшли ті, що стояли там, і сказали Петрові: справді, і ти з них, бо мова твоя виявляє тебе. Тоді він став, клявся та божився, що не знає цього чоловіка, і раптом заспівав півень. І Петро згадав слово, сказане йому Ісусом: перше ніж заспіває півень, ти тричі, тричі відречешся від мене. І, вийшовши геть, гірко заплакав. Коли ж настав ранок, усі первосвященники та й старійшини народу зібрали народ проти Ісуса, щоб вбити його.
І, взявши його, повели і віддали його Понтію Пілату, правителю. Тоді Юда, котрий зрадив його, побачивши, що він засуджений, розкаявся і повернув 30 срібняків первосвященникам та старійшинам, кажучи: «Згрішив я, зрадивши невинну кров». Вони сказали йому: «Що нам до того? Дивись сам». І, кинувши срібняки в храмі, він вийшов і пішов та повісився. Первосвященники, взявши срібняки, сказали: «Не дозволено класти їх у скарбницю церковну, бо це ціна крові». І, порадившись, купили за них поле гончарське для поховання чужинців. Тому і називається поле те полем крові до цього дня. Тоді справдилося сказане через пророка Захарію, котрий сказав: «І вони взяли 30 срібників, ціну оціненного, того, кого оцінили сини Ізраїля, і дали за поле гончарське, як сказав мені Господь». Ісус же став перед правителем, і правитель запитав його: «Ти цар юдейський?» І Ісус сказав йому: «Ти кажеш». Коли ж первосвященники та й старійшини звинувачували його, він нічого не відповідав. Тоді Пилат каже йому: «Не чуєш, скільки свідчень проти тебе?» І він не відповідав йому і ні на одне слово, так, що правитель був дуже здивований. На свято Пасхи правитель мав звичай відпускати народові одного в'язня, якого вони хотіли. Був тоді в них відомий в'язень, котрий звався Варава. І коли вони зібрались, то сказав їм Пилат: «Кого хочете, щоб я відпустив вам, Варавву чи Ісуса, який називається Христом?» Бо знав, що його видали через заздрість. І коли він сидів на судовому сидінні, дружина його послала сказати йому: «Не чини нічого праведнику цьому, бо сьогодні у сні я багато потерпіла за нього». Але первосвященники та й старійшини намовили народ просити Варавву, а Ісуса погубити. Тоді правитель запитав їх: «Кого з двох хочете, щоб я відпустив вам?» Вони відповіли: «Варавву». Пилат говорить їм: «Що ж я зроблю з Ісусом, який зветься Христом?» Кажуть йому всі: «Хай буде розп'ятий». Правитель сказав: «Яке ж зло він вчинив?» Та вони ще сильніше кричали: «Хай буде розп'ятий». Пилат бачить, що нічого не допомагає, а неспокій збільшується, взяв води, вмив руки перед народом і сказав: «Невинний я в крові праведника цього, дивіться самі». І, відповідаючи, весь народ сказав: «Кров його на нас і на дітях наших».
Тоді відпустив їм Варавву, а Ісуса, збичувавши, видав на розп'яття. Тоді воїни правителя, взявши Ісуса в преторії, зібрали навколо нього весь підрозділ і, роздягши його, наділи на нього багряницю, і, сплівши вінок з тернини, поклали йому на голову і дали йому в праву руку тростину. І, стаючи перед ним на коліна, насміхалися з нього і казали: «Радій, царю юдейський!» І плювали на нього, і, взявши тростину, били його по голові. А коли наглумилися над ним, зняли з нього багряницю, одягли його в одежу його і повели його на розп'яття. Виходячи, вони зустріли одного киринейця на ім'я Симон, якого змусили нести хреста його. І, прийшовши на місце, яке називається Голгофа, що значить череповище, дали Ісусові пити вино, змішане з гіркотою. І, покуштувавши, він не схотів пити. Ті, що розп'яли його, ділили одежу його, кидаючи жереб, і, посідавши, стерегли його там. І прибили над головою його напис провини його: «Це Ісус, цар юдейський». Тоді розп'яли з ним двох розбійників, одного праворуч, а другого ліворуч. А ті, що приходили мимо, лихословили його, киваючи головами своїми, кажучи: «Ти, що храм руйнуєш і за 3 дні будуєш, спаси себе самого, якщо ти син Божий. Зійди з хреста». Так само і первосвященники з книжниками, старійшинами і фарисеями, насміхаючись, говорили: «Інших спасав, а себе самого не може спасти. Якщо він цар Ізраїлів, нехай тепер зійде з хреста, і ми повіримо в нього. Він покладав надію на Бога, нехай тепер Бог визволить його, якщо він угодний йому. Бо він говорив: «Я син Божий». Також і розбійники, розп'яті з ним, насміхалися з нього. Від 6-ї ж години темрява була по всій землі, аж до години 9-ї. А близько 9-ї години Ісус, крикнувши гучним голосом: «Елі, Елі, лама савахфані», тобто «Боже мій, Боже мій, навіщо ти залишив мене?» Деякі з тих, що стояли там, почувши це, сказали: «Він кличе Ілью». І негайно один з них підбіг, взяв губку, намочив її в оцті, настромив на тростину і подав йому пити.
А інші говорили: чекай, побачимо, чи прийде Ілля визволити його. І Ісус, знов скрикнувши цим голосом, віддав дух. І ось завіса в храмі роздерлася надвоє, зверху додолу. І земля затряслася, і скелі розкололись, і гробниці відкривалися. Багато тіл померлих святих воскресли, і, вийшовши з гробниці, після воскресіння Його, увійшли в святе місце і з'явились багатьом. А сотник і ті, що з ним стерегли Ісуса, побачивши землетрус і те, що сталося, налякалися дуже і говорили: істинно, Він був Син Божий. Друге місце – це записано в Євангелії від Івана, також останні дні нашого Господа Ісуса Христа, коли Він висів на Голгофському хресті, і наш Господь там сказав такі слова, коли Він також був останній подих, і Він сказав такі слова: звершилося. Звершилося. Дуже коротке слово. Просто звершилося. Але скільки глибини і того, що вкладене в це слово, яке Ісус Христос сказав, раді чого Він прийшов на цю землю. Звершилося те, що Бог бачив потрібне для людини. Ми сьогодні з вами запалили першу свічку Адвент, який нагадує нам про те, що ми з вами будемо святкувати народження і прихід нашого Господа на цю землю. І коли ми говоримо ці слова «звершилося», над чим ми могли б розмірковувати в своєму житті? Ми б могли зупинитися з вами над тим, що Ісус Христос зробив. Перше, це примирив нас з Господом. Друге, це те, що Він оправдав нас перед Господом, омив своєю кров'ю від гріхів наших, очистив, спасіння дарував роду людському і кожному з нас. Але я думаю, те, що ми сьогодні з вами прочитали, як Христос від Гефсиманського саду звершав молитву, як його арестували, як його вели, знущались над ним, били. Я хочу, щоб ми дійсно могли зрозуміти, що Бог пройшов заради нас, що описано. Але те, що не описано, ту духовну боротьбу, яку Господь переніс, і перемогу, яку ми з вами маємо сьогодні. Звершилося наше примирення з Отцем Небесним. А для чого ж нам було примирення? Ми хіба з ним сварилися? Ми ж з ним не сварилися, дехто скаже. Ми не согрішили, ми нікого не вбили, ми нічого не зробили. Але якщо подивитися на багато років назад, коли Господь сотворив Адама з Євою, І Господь їм сказав, можете робити в саду все, що ви хочете, тільки одного не робіть, не трогайте плоди, які там є. Але на великий жаль, перші люди не послухалися і пішли проти Божої волі, нарушивши те, що Господь сказав. І коли Господь прийшов в прохладі рая для того, щоб спілкуватися з Адамом, з Євою, він не знайшов їх. Він каже: Адам, Єва, де ви? Чи не їли ви того плоду, який я сказав не їсти? І ось стався той розрив з Господом, коли Адам з Євою стали ховатися від Господа. І нам необхідно було з вами примирення для того, щоб стати ближче до Бога. Ісус Христос раді цього прийшов, щоб примирити і зробити нас одним цілим з Господом, щоб люди не блукали в гріхах і в беззаконні, а щоб люди шукали Господа і волі Його, і лиця Його. Раді цього прийшов Христос. І ми могли з вами зупинятися на кожному тому уривку, якому я сказав примирення, зцілення, оправдання, омив, очистив. Але саме головне, Бог нас спас своєю смертю тоді, коли Він висів на хресті. І Він сказав, звершилося те, раді чого я прийшов. Він став мостом між нами і Богом. І ми, коли дивимося на хрест, який свідчить про його муки, про його страждання, і про те, що ми сьогодні будемо звершувати, тоді, коли ми будемо брати хліб і вино, щоб ми могли дійсно в глибині свого серця перевірити своє серце, хто для нас Бог, хто такий для нас Христос, що Він для нас зробив. Це між мною і Богом, між вами і Богом. Нікого, хто тут є, ви не маєте це робити. Тому що Бог, якщо ми віримо, що Бог бачить наше серце, тут є люди, які вірять, що написано, ще немає слова на наших устах, а Бог вже знає його. Амінь. І Бог бачить наше серце. Чи ми граємо в християнство, чи ми віримо в дійсно, в живого, істинного Бога, який прийшов на цю землю заради нас, щоби стати в проломі між нами і Богом, щоб ми стали Його дітьми, щоб ми стали одним цілим. Хай Бог благословить кожного з нас. І Дух Святий скаже вам набагато більше, чим я сьогодні міг сказати. Моє бажання сьогодні було просто прочитати це місце, щоб ми могли пройти ту дорогу. Я колись бачив по телевізору, не пам'ятаю, в якій країні, Люди хотіли відобразити муки і страждання Ісуса Христа, розп'яття, їх вішали на хрест і вони висіли. Але те, що пережив Христос, ніхто не зможе перенести. Гріхи всього людства, яке було, яке є і яке буде, лягли на нього. І Він їх поніс і пригвоздив їх до Христа, дарувавши нам можливість приходити до Ісуса з чистим серцем. Амінь.